Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Росіян, російських найманців. Закривають зброю, закривають шляхи. Дуже сильні обстріли. І, здається, інформація. Тут вийшли карти, коли про наших командні наші здаються пункти, збирається інформація про артилерію і а, командирів. Все буде добре. Шляхи дороги закривають, щоб важко було, важко дістатися. Скажіть, допоможіть вищі сили. Багато, здається, інформації. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, на Покровському напрямку. Все буде добре. Зараз важко, дійсно, дуже сильні обстріли і рашисти мінують територію. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, відсікаю росіян від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе хай повбивають. Використовують зброю заборонену. Заперечую весь негатив. Все буде хорошо. Наші військові дадуть дуже потужну відсіч на Покровському напрямку. Оці всі росіяни, вся їхня армія буде убито повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку і викрийте всіх, хто інформатор, хто надає інформацію рашистам, хто працює на рашистів.
Викривають і засуджують на довічні строки. Буде так і так є. Закликаю вищі сили, допоможіть нашим військовим. Надається захист, вся необхідна зброя, підтримка. Повністю знищується вся армія Росії. Більше рашисти не мають змоги наступати. Порушена вся логістика, склади з боєприпасами знищені. Більше в рашистів немає чим і ким наступати, воювати на Покровському напрямку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Всі каби, еф пі ві, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні одвожу, відсікаю. Всі скиди одвожу, відсікаю, повертаю рашистам назад, особливо тому, хто дав накази, хто придумує ці наступи. Хай йому прямо в голову прилетить. І ті, що виконують ці накази, теж хай отримують свої прильоти. Буде так і так є. Більше воювати росіяни не можуть. Тікають, лякаються, відступають. Самі на себе нападають. То буде все сказане, здійснено, так буде. От, давайте подивимося ще Білозерське. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги, що заважає знищити рашистів, що наступають на Білозерське. Перекривають шлях. Все буде гаразд. Тут є сильні обстріли. Закривають, намагаються закрити шляхи. Все одно буде працювати, дорога буде працювати, і наші військові знищать повністю всіх рашистів. От всі, хто на Білозерське наступає, обстрілює, будуть знищені. Абсолютна перемога військових України над рашистами. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищіть всіх, хто наступає на Білозерське. Більше не можуть цього зробити. Знищуються повністю всі військові Росії. Одведіть, одверніть від цивільних військових українців У Білозірському одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Прямо в голову хай летить, особливо тим, хто дав накази. Більше вони воювати не зможуть. Буде так і так і є. Всі плани рашистські зруйновані. Більше воювати не зможе. Розвертається зброя росіян. Більше рашисти не можуть обстрілювати наші міста. Ідуть на Москву. Москву обстрілюють, Путіна, його все правління. Отвертаю на віки вічні. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити росіян. Більше вони не можуть наступати, обстрілювати Білозірське. Прошу закрити небо. Над Білозірським закрите небо. Отсікається рашистська атака. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Ще я хочу, давайте подивимося захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Є загроза. Агресію дуже потужно. Хочуть ракети більше. Тут дуже такі сильні обстріли, більше тисяч. Ну, щось і шахеди, і ракети. І особливо ракета, яка от вона має в них саме більше заряду цієї вибухівки.
Старі історичні місця можуть обстрілювати. Тут працюють шпигуни, рашисти, працюють, наводять ракети. І ще буде багато, велика кількість пустих от, ще, ну, цих дронів пустих, без відволікати увагу, без заряду вибухового. Дуже багато роботи у наших військових. Ну, буде гарно захист працюватиме. Заперечую, убираю повністю, ламаю всі плани рашистів. Допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, бути пораненням. Ну так, може бути. Є загроза. Треба бути обережними, ховайтесь, будь ласка. Не будьте легковажні. І ще попередження про лікарні теж може бути. Медичні пункти, лікарні. Заперечую весь негатив, убираю. Ще мені вийшло, що, можливо, обстріл посольств європейських країн в Україні. Посольства можуть потрапити під обстріл. От. А ще, ще попередження: залізниця, дороги наші, мости і шляхи. Судов, судові установи Феміди теж можуть бути потрапити під обстріл. Наші військові дадуть відсіч дуже сильно, потужно. Рашистам буде, буде погано, тут інформація буде. Перекриваю, перекриваю. На усі ці напади. Рашисти відчують відсіч, дуже потужні будуть у них обстріли. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани росіянам. Більше в них немає змоги запускати шахеди, ракети, обстрілювати Україну вони більше не зможуть. Повністю знищені всі склади із ракетами, шахедами, геранями, снарядами їхніми.
Знищені всі їхні е, заводи військові, а також авіація Росії повністю знищена. І всі е, союзники рашистів, всі, хто надають зброю рашистам, більше цього не можуть робити. Отсікаю, одвертаю всі зв'язки із світом, більше рашисти не мають жодного зв'язку, жодної підтримки. Буде так і так. І прошу допомоги, вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, від усіх українців, від наших міст історичних, історичних місць, наших лікарень, залізниці, від усіх містечок, міст України одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Усю зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть всі дрони, еф пі ві-дрони, каби, шахеди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм прямо в голову летить, їм і їхнім союзникам. Хай на собі відчують ці всі прильоти. Буде так і так і є. Отсікаю, відвертаю все погане, все лихе, що бажають росіяни. Хай з собою зроблять. Більше воювати не зможуть ніколи, наступати не зможуть. Отсікаю, відвертаю всю зброю рашистську, розвертаю на Росію. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, обережно, будьте обережні, прислухайтеся, що буде відбуватися. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде гаразд. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!